Серед дітей та молоді стало дуже популярним вживати енергетичні напої. За їхніми словами, енергетики бадьорять та допомагають зосередитись. Чи справді це є так і чи шкодять енергетичні напої фізичному та психологічному здоров'ю дітей, сьогодні розповідає лікар-нарколог Галина Бей. Пані Галино, вітаю!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, чи є шкідливість, а можливо користь у вживанні енергетичних напоїв?
Ну, енергетики напої, що підвищують енергію людини, і вони стали з кожним роком, останні от часи, стали більш популярнішими. У перші хвилини, от після вживання енергетика, наш головний мозок, він починає працювати в такому посиленому режимі. І дитині, підлітку появляються такі симптоми, як сила в ногах, в руках, підняття настрою, ейфорія. Але хочеться більше рухатися, щось робити. Але подібні напої, вони не надають все-таки нам сили енергії. Так, вони стимулюють нашу нервову систему, яка от, здається дитині, що вона має енергії дуже багато, але вони в подальшому приводять до негативного такого впливу, прояву негативних симптомів. Ну, що можу сказати із того, що чи є небезпечними енергетики? Ну, дивіться, головного тут виділити не можна, все йде в паралельно. Що можна сказати? Викликають залежність. Залежність, дитина хоче бажаного цього ефекту, і вона починає збільшувати цю дозу. Одна пляшечка, друга, третя, і так же пішло. Вміст енергетика – це є кофеїн і така речовина, як гуарана. Гуаран – це є рослина, з плоду якого виробляють кофеїн. І от основна проблема енергетиків – це є те, що там, робити так, забійна доза цього кофеїну. Даже порівняти з горнятком кави дуже не то, не то.
Це не то. Угу.
Там ще може сприяти викликати таку хворобу, як епілепсія.
Надмірний цукор сприяє підвищенню глюкози в крові і різке зниження цього цукру в крові. І воно веде до розвитку таких хворіб, як цукровий діабет, ожиріння, гіпертонічна хвороба тощо. Безсоння, нервозність, слабкість, нудоту. Це все викликають оцей от вміст гуарана, який дія якого більш триваліша, ніж кофеїн. І дитяча, буду говорити так, психіка, вона не завжди може справитися. І батьки можуть зауважити, що дитина стала вразлива, страх, тривога в дитини, безсоння. І тут же треба батькам трошечки задуматися, спостерігати за дітьми. Тремтіння кінцівок, слабкість, прискорене серцебиття – це є високий вміст вітаміну Б в цьому напої, що ми можемо побачити в дітей.
Угу. Чи можуть енергетики викликати наркотичну залежність в майбутньому? І все-таки з якого віку краще їх вживати? Якщо мова йде про студентів і молоді.
Ну, буду говорити так, вживання енергетиків зі свого віку, моє питання однозначне – ніколи. Алкоголізм, наркотики – це є залежність. Куди воно спрямується, куди дитина буде більш схильна, в яке середовище вона попаде, така залежність і тої дитини буде.
На що потрібно звернути увагу батькам, щоб їхні діти справді ніколи не вживали енергетичні напої?
Ну, батьки мають, звичайно, дивитися за своїми дітьми і якась різка, може бути і не різка зміна в поведінці їх має насторожувати. І взагалі я би радила батькам розмовляти більше зі своїми дітьми, відкладати свої справи, гаджети, телефони, сісти, обговорити одну тему, другу тему, ходити, гуляти з ними в парк, в лісі, як можна більше залучати їх от в гуртки, в спортивні гуртки. Тому що Дитина має бути завжди чимось зайнята. І культура вживання любих напоїв, я би так сказала, що зароджується в основному в сім'ї. І якщо та дитинка бачить, що вдома можуть і палити, і випивати, то саме, якщо не енергетик, то пиво і далі сильні напої, то, звичайно, коли приходять до нас, нам дуже тяжко переконати ту дитинку, тому що в неї є приклад. Наші батьки є авторитетом для дитини. І якщо вони бачать, що сім'я веде більш обрала тверезий спосіб життя, в неї думок про вживання енергетиків і дальших, і других напоїв не буде. Так що моє побажання розмовляти, спілкуватися зі своїми дітьми. І все буде у нас добре.
Дякую, пані Галино. Нагадаю, що ми сьогодні розмовляли про вплив енергетичних напоїв на організм дітей, зокрема дітей та молоді. Пам'ятайте, що спільноту формуєте ви і показуєте приклад ви. І будь-які вчинки, зокрема добрі, вони є теж заразними.